Вітаю вас, друзі! Щойно з'явилися кадри «Дим над Запорізькою АЕС». І це не навчання. Водночас Трамп жорстоко звертається до Путіна. А тепер головне, ця комбінація подій може докорінно змінити ситуацію на фронті. Громадяни України, залишайтеся небайдужими до подій і допомагайте, чим можете, а ми приступаємо до подій, чому весь світ зараз затамував просто подих. Вашингтон Пост виходить з матеріалом про те, що продовження війни Росії проти України – стратегічна поразка Росії. Зеленський каже, що Умєров закликав росіян зустрітися з українцями на наступному тижні і поговорити про переговори. Більше того, український президент каже, що готовий зустрічатися навіть на рівні лідерів, особливо їхати зустрічатися із Путіним і з Трампом. Тим часом Зеленський сам змінює склад ер ен бе о. Президент Ільхам Алієв, це президент Азербайджану, закликає Україну не погоджуватися на визнання окупації. Ну а на Запорізькій атомній станції зараз дим. Що загалом відбувається, давайте проаналізуємо. Умєров каже, Зеленський запропонував російській стороні провести зустріч наступного тижня. Триває розмова з росіянами. Щодо обмінів, продовжуємо виконувати домовленості минулої зустрічі в Стамбулі. Команда працює над новим обміном, сказали. Секретар ер ен бе о Умєров також каже, що треба більше розмови з росіянами, можливо, щось вийде. Україна каже, що готова до зустрічі лідерів, але Росія боїться виходити на такий рівень. Після зустрічі з Умеровим Зеленський видав указ і оновив склад ер ен бе о. Насправді нічого особливого не змінилося. Галущенко тепер міністр юстиції, а раніше був енергетики. Гринчук – міністр енергетики, була екології. Зайшов новий міністр економіки, який був заступником. Очікують фінального погодження Стефанчука та Пишного. Прецедентів, щоб хтось відмовлявся входити до ер ен бе о, не було. Стефанчук говорить, обговорюють дозвіл чоловікам вісімнадцять-двадцять п'ять років виїжджати за кордон. Ініціатива обговорюється у відповідному комітеті, зокрема з Федором Веніславським. Молоді чоловіки не підлягають мобілізації, але не можуть реалізувати частину прав, тому шукають механізм. Стефанчук також каже, щойно війна закінчиться, будуть вибори. Хоча коли дійсно йде підготовка, влада заперечує. А зараз навпаки, уже готові драфти, списки, партії, готується ґрунт. Вашингтон Пост пише, Путін зазнає стратегічної поразки. Він хотів не допустити Україну до НАТО, а тепер веде ірраціональну емоційну війну. Газ і нафта замість Європи. Йдуть до Китаю та Індії за супердисконтом. Бюджет Росії просідає. Цінова стеля сорок з хвостиком, раніше була шістдесят п'ять. Матвієнко каже, головний меседж бюджету – економія. Інші країни – Азербайджан і Казахстан – скористались слабкістю Росії, зміцнили суверенітет. Алієв каже, не визнавайте окупацію, ми не визнали і повернули своє. Зробите так і ви. Блумберг пише, що Зеленський змінював Кабмін, щоби сподобатися Трампу. Частково це може й правда. Кількість людей, які доять Кабмін, зменшилася до двох, інші стали карликовими. The Telegraph каже, що після України головна ціль Путіна – Британія. Росія хоче зруйнувати зв'язок між США та Європою, і особливо Британією. Британія це розуміє, тому допомагає Україні відважно і відверто. Що зараз на Запорізькій АЕС? Зараз жахливий стан. Дим, обстріли, зникло світло в окупованих населених пунктах. МАГАТЕ займає позицію нейтральності, хоча Росія розповсюджує фейки про обстріли з боку України. Ми цього не робимо і не будемо, бо це наша станція, наші люди. Тож питання до вас. Як вам порада Ільхама Алієва не визнавати окупацію? Як вам новий склад ер ен бе о? Чи треба зустрічатися зараз з росіянами, чи дочекатися західної зброї? І нарешті, як ви ставитеся до виборчої риторики, яку розпочинає Стефанчук? Напишіть у коментарях. А зараз повернемося до Запорізької АЕС. Там знову великий дим, і це не просто черговий інцидент. Це сигнал, потужний і тривожний. Прямо зараз ми бачимо активізацію диверсій, і наші джерела повідомляють, ситуація навколо ЗАЕС стає все менш контрольованою. Пожежа чи навмисна провокація? Що це? Це питання вже обговорюють у штабах НАТО. На тлі цього Дональд Трамп, виступаючи на форумі в США, публічно заявив, що Путін переходить межу. Та прямо вказав на ризик нового Чорнобиля. Вперше за тривалий час західні політики заговорили про червону лінію, яку Москва більше не може порушувати без наслідків. А тепер до головного. Навіщо Росії провокації навколо атомного об'єкта?
Відповідь проста – страх. Це зброя, яка не вимагає жодного патрона. Москва намагається шантажувати не лише Україну, а й увесь Європейський Союз. Один постріл і мільйони жителів під загрозою. Але цього разу світ не мовчатиме. Що кажуть на це все військові? За словами українських аналітиків, ЗАЕС перетворюється на ядерний щит окупантів. Це вони використовують його так. І поки російські пропагандисти розганяють фейки про нібито українську провокацію, реальні супутникові знімки показують, на території станції нарощують техніку. І саме в цей момент на арену виходить Трамп. Його слова – це не просто політична заява, це тест для Байдена та для всієї міжнародної спільноти, чи готові вони реагувати на ядерний шантаж, чи буде запроваджено нові санкції, чи отримає Україна додаткове П П О, щоб захистити об'єкти критичної інфраструктури. І ось ключове запитання, друзі. Чому саме зараз Путін піднімає так ставки? Відповідь може бути страшною. Він готується до перелому на фронті. Росія кидатиме останні резерви на кону не лише Донбас, а й стабільність у всьому регіоні. Путін чудово розуміє, якщо він програє в Україні, його режим не втримається. Але є й добра новина. Україна готує відповідь. Наші сили оборони вже отримали частину нових дронів, які можуть змінити ситуацію в повітрі. А головне – моральна перевага на нашому боці. Коли в росіян страх, в українців злість, холодна рішучість і маємо досвід. І якщо світ сьогодні побачить правду, ми не залишимося сам на сам. Тому прямо зараз поділіться цим відео, поставте вподобайку і напишіть у коментарях: Україна – це світло проти темряви. І цього буде достатньо, щоб ми всі розуміли, на якому хто боці. І зараз, саме зараз, коли світ вагається, українці тримають оборону не лише своєї землі, а й цінностей всієї цивілізації. У мене все, друзі, на сьогодні. До наступних свіжих новин. На все добре.